Не забудь.
Тут я, Тимофій, рибалка наш, провідниця, захисниця. Нас захищає по дорозі. Захисниця. І там ліс, і там ліс. Джуліна лисів шукай. Опа.
На. Я тобі граю не.
Дома вона таке би не їла.
Є, є.
О.
Того не заставив, був поруч іти, а та, а та лише.
<laughs> Ну, це тобі віддана собака.
Ну йди, йди, йди. Йди, йди.
Джуліна, хвоста ні. Іди вперед, вона зараз пристане. Бо я злишу. Лишу тебе.
Іди, де ти там?
<laughs> А то має бути поворот?
Ну, що, ти там?
Ні.
Ви, блядь, блядь, хтось хтось побачить, то Джавеліна не знаю. Заїбалася. Джавеліна, що?
Стоп.
Ну, я бажаю тріскати і пізду. Де її тобі не
Гаплик буде лесовий.
лисою. А вона заблудиться лисою. Лисою вона.
Вона тебе найде.
Ага. Що? Може не одна собака так заблудиться. Я вона навіть, вона запиздує за хуй.
Сьогодні не матюкайся, ти в прямому ефірі.
Вона задовбала свою.
<laughs> Золотава осінь. Та-да-да-да, тайра, тайра, ра-та-та. Привіт. Ми у лісі йдемо на столе. Тара-тара-тай, тара-тара. Тара-тара. Казав Тимофій, що треба півгодини йти. Вже п'ятнадцять хвилин йдемо. А краса. Кобацький ліс. Добрий день. Ми йдемо на рибу. Це мої. Ку-ку. Дятла вчула.
Ой, у лісі не можна свистіти. Забулася. Є, є, є. Забулася, що в лісі свистіти не можна.
Пішли, сказав.
Давай. Осінь. Так. Ми не по гриби, ми на рибу. У розвідку на рибу Джевеліна. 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 Забагато радості. Пішли.
Запутав.
Не просто розпутається.
Да, неси.
Давай.
Де просто дурно мені своїм телефоном.
Все, <laughs> пускай. Все, на повороти? У нас повороти. Зона. Ще трошки ти буде став. Ти що, ти хочеш сказати, що сюди машина не їде?
Ти дорогу що не бачиш?
Ну, то це ще нормальна дорога до машин. Хіба там зараз буде сюрприз?
Ну, хто тобі сказав, що ненормально, то десь пішло?
А чого сюди не їдуть, а пішки йдуть?
Тут десятка сюди пішли. Ти йдеш? Бо там брама закрита.
А-а-а.
Або заїдеш, ти заїдеш. Ну, закриється, їдь додому. Дзвони.
Ідіть, відкрийте браму, бо ми маємо виїхати.
Не мене. Ти мене повимазуєш цим хвостом.
Вона вже сама мазюрка.
Та сама собі сама. Мене нахуя.
Все. Поки що виключаємося.
Не стирай. Ти не горда себе сам не.
А осінь. Я її не буду зривати.
Ти не лізь. Так само.
Ой, Тимофій, ой, класне деревце. Клас. Супер. Оба. Дивіться, яке дерево. О, це видко, що це осінь. Спокійно. Зараз буде бігти до тебе. Чому трошки? Трошки побіжимо.
Догонимо. Я вже впріла.
Ти добре знаєш мене, так? А Христан ти не розумієш.
Все.
Дуже добре спав.
Привіт. Вітаю.
Кажу і так. Кажу і так.
Але ми забрили, скільки вже кілометрів?
Зберегли.
Треба було включати мені той крокомір. Вітаю, вітаю. Ми не по гриби, ми по рибу.
Як?
Гадіків? А ну на затри. А ні, то гадік. Думала, що то ще гриб попався.
А, без тебе, знаєш, поставив сюди.
А то пороховка.
Люди не сходять. Базар нічого немає. тридцять місяців бере. Хтось купляє, хто тут? Касу грибів.
триста гривень з чимось був цей.
По чому? Сто, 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 сто рублів. Типа підбереш. Ну, там тут
Ну йди на що ходи за тим.
сто рублів надає. А як вона називається? Це баба Бесу. Ну, підбереш, ну, але ти вона, а вона стать тут. Та я кажу кошик, вона грибів там.
Щось там. Ой, світло включило. Затримай чмо.